Що для вас нова фабрика?
Для мене це мрія, яка стала реальністю.
Нова фабрика, новий досвід. Безумовно, це так. А ще це нові люди.
Перш за все, нова фабрика – це дуже геніальний проєкт, який запропонував ArcelorMittal Кривий Ріг.
Нова формація, така наша суперсила.
Для нас це продовження такого, знаєте, плідного і такого красивого співробітництва з ArcelorMittal Кривий Ріг. Новий крок, новий крок до, до цієї синергії, синергії університету, освітнього процесу, науки і великого, ефективного, ну, передового виробництва.
Фабрика, без перебільшень, зараз найголовніший проект моєї поточної кар'єри, найважливіше моє досягнення. І проект, яким я найбільше пишаюсь. Проект, який займав найбільшу частину мого робочого дня, тижня, місяця протягом останніх двох років. Проект, який не дозволив мені там впасти в якусь депресію, апатію під час повномасштабного вторгнення, тому що перш за все ми думали про студентів, думали про проект, думали, що робити далі.
Нова фабрика – це початок не лише таких а, кар'єрних звершень для наших студентів, це початок таких глобальних молодіжних проєктів в нашій компанії. Ну і це початок мого особистого кар'єрного росту в компанії ArcelorMittal Кривий Ріг.
Для мене нова фабрика – це впевненість у моєму майбутньому кар'єрному житті, адже вона дала мені можливість продовжити навчання у русі, який я обрав раніше, та спробувати нові сфери діяльності.
Для мене нова фабрика – це проект нових можливостей. Нова фабрика прокачала багато вмінь, навичок та відкрила дорогу в майбутнє.
З яким словом або висловом асоціюється проект?
Проект у мене е, асоціюється з творчістю, бо проект, він виник, як кажуть, на чистому аркуші, ну як для нас. І е, ми могли м, втілювати в цьому проєкті всі свої задуми. І це саме творчість. Оце одне слово – творчість, креатив.
Це погляд в майбутнє. Погляд в майбутнє прикладної освіти.
Послідуючих поколінь і майбутнє нашої молоді.
Я взагалі вважаю, що за молоді майбутнє.
Який найяскравіший ваш спогад?
Кожна зустріч з нашими студентами, кожна наша спільна якась, якась подія, вечірка або підбиття підсумків, наші екскурсії.
Насправді я б сказала, що для мене увесь проект один такий великий, найяскравіший спогад.
Ну, саме такий яскравий – це як ми саджали дерева з міністром освіти і з генеральним директором.
Був маленький дощик, але настрій був такий сонячний, що спогади самі неймовірні.
Їх багато, е, мабуть, два основних. Це спілкування з ArcelorMittal і е, спілкування з дітьми, які, от, ну, я їх завжди називаю дітьми, з юнаками і дівчатами, які е, втягнулись в цей проект.
Моє враження від молоді, які вони амбіційні. Я впевнений був, що в нас молодість – це запорука нашого майбутнього. І коли я спілкувався безпосередньо зі студентами, я в цьому не розочарувався, і це мені дало наснагу на, на, на моє майбутнє також.
Найприємнішим спогадом з проєкту для мене був відпочинок у Мар'янівці на початку проєкту. Ми тоді всією групою поїхали на турбазу, відпочивали там весь день, приймали активності на свіжому повітрі та заводили нові знайомства.
Це тренінги, івенти, екскурсії, там, де ми спілкувалися з різними викладачами, з виробниками, дізнавалися нової інформації, і це було класно.
Чи потрібні такі проекти, як «Нова фабрика»?
Не тільки потрібні, вони вкрай потрібні. Я би сказав, від слова абсолютно потрібні. Адже шаблони нікому не приносять якоїсь користі, коли вони постійно одні ті самі. Постійно треба змінюватись. Змінювати себе, змінювати виробництво, змінювати підходи до навчання, змінювати набір компетентностей, який ми даємо студенту, адже все ж постійно змінюється, все у русі, у динаміці великій, і постійно необхідно бути, як кажуть зараз в трендах, да? Шукати щось нового. І я вам скажу так, що нова фабрика, як самий проєкт, да, він надихнув нас на зміни себе самих. І ми вже по інших напрямах також почали е, започатковувати такі системні зміни у підході до е, форми і до змісту навчання.
Навіть якщо це не буде от напряму пов'язано, не кожного дня будується комплекс новий, скажімо, як комплекс огрудкування, це фантастично велика для нашої країни інвестиція, але от підхід до, до пошуку консенсусу між освітою і виробництвом, от це, що ми напрацювали в новій фабриці, воно повинно весь час бути між нами. Це дасть нам задоволення і нам, як викладачам, як тих, хто виховує і готує фахівців, так і виробництву, яке буде отримувати фахівців, ну, трошки вже заточеного під їх потреби. Це дуже приємно і для виробництва, і для тих дітей, і для тих молодих фахівців, які прийдуть до вас.
Якщо ми хочемо, а ми будемо, ми просто хочемо, ми маємо відбудовувати цю країну, такі проекти, як «Нова фабрика», потрібні. А, тому що це саме той проєкт, який дає а, молоді таку відповідь: так, ми хочемо бачити вас в нашій країні, так, у нас є для вас робочі місця, так, ви ті, хто може відбудувати це підприємство, це місто, це країну. Як я сказала, це наша суперсила.
Шкода, що закінчиться такий проєкт «Нова фабрика», <laughs> що вже ось скоро закінчення та отримання дипломів. І все. Дуже шкода. Я буду за всіма сумувати.
«Нова фабрика» – це, мабуть, душа, той проєкт, який став справжньою сім'єю, проєкт, який не може залишити нікого байдужим. Мені здається, кожна людина, яка стикнулася з цим проєктом так чи інакше, чи ну, дуже прямо і багато, чи опосередковано, вона знає про цей проєкт, і це той проєкт, який викликає завжди посмішку. А для мене, для мене «Нова фабрика» – це ще про вогонь. А, розумієте, коли ми збирали дітей і коли з цих іскорок народився справжній вогонь, який настільки запалав, і він палає досі, і він буде ще багато палати, я думаю, запалювати багато сердець.